Добрий день. Прокладка доїльного апарату на алюмінієву кришку відра. Використовується на такій кришці. Добре на неї вдівається та гарно ущільнюється. За допомогою своєї форми у вигляді юбочки вона не пропускає повітря між кришкою та відром. То ця фігурна прокладка має дуже високу якість. Тут прилягає добре, тут прилягає також добре. Має такий бортик навіть спеціальний. Так вона вдівається. Виконана з гарної м'якої гуми. Має наступні розміри. Зовнішній діаметр двісті вісім міліметрів, внутрішній діаметр сто шістдесят міліметрів, товщина прокладки двадцять міліметрів, у цьому місці вісімнадцять міліметрів. Ширина прокладки двадцять два міліметри. Така прокладка стане в нагоді, коли у вас є алюмінієва кришка, на яку потрібно вже змінити прокладку. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня.